О, привіт всім. Ай-яй-яй.
Ви бачите, куди ми вас привели сьогодні?
Да, і самі прийшли.
А то проблеми, проблеми. На що нам ті проблеми?
Та нема ніяких проблем.
Бачите, ось о. Люди живуть і радуються. Скільки людей щасливих приїхало віддихати в Закопане. А у мене в прямих ефірах все питають. Де ви живете, де ви живете? Ось сюди, де ми живемо. В красоті в якій.
Да. Надо в прямий зараз вийти, зараз тут побалакаємо, виходить прямий, і покажемо.
О, точно, точно.
Значить, що я хочу сказати, ми тут давно не були пішим ходом, ми там приїжджаємо, так громче, ну що я буду, надо десь або стати, або люди ходять, ми ж не можемо тут кричати на все, їм на ухо.
Може, треба трошки громче?
Давай туди одійдемо, я розкажу.
Та ні, ні, розказуй.
Не хочеш? Ну, я кричати не буду. Якщо що, громкость добавте в себе на телефоні. Ми тут буваємо часто, тільки не іменно на цій вулиці. Там машину поставимо, там ходимо по окружності. А це ми приїхали і то сюди ми не зайшли. Хотіли в парк піти. Треба пов'язочку, бачите, уші мерзнуть. У Наді моєї.
Я купила собі оту.
О, підожди, потім. І що ж ми зайшли? Йдемо і сидить інвалід без ніг, круте музику. Ми вам уже, мабуть, його показували, а не показували.
Він все время тут сидить, місний, наверное, мужчина.
І зимою, да, дощ, сніг, грязь, він приїжджає і...
Він наших годів, да, десь приблизно, плюс-мінус.
Да, нема діла. І він собі, а хто скільки дасть? І проходять.
Ідемо і возмущаємося. Прийшли тільки на Круповку і треба радуватися, а у нас куча негатива. Ми опять возмущаємося.
Це не негатив, а це просто, ну, йдемо розсуждаємо. От кажемо, скільки люду тут, багато не треба. Це ж всі туристи, це ж не місні, що кожен день його бачать. А так, по злотику, по 50 грошиків, ну, а все одно, да, йому якась поміч буде. О, і їх тут небагато, да.
Собирає, він же ж каже, чи пише, що він собирає собі на ноги, ну, на оці, на протези, да.
На протези, да. І їх небагато тут на Круповках. Тут він один так, а в основному сидять на пиво просять.
Всі кажуть правду, хто на що, да.
І на пиво даємо. <laughs> Да. О.
Ну, головне, що він, давай я трошки розкажу.
Давай тепер ти, я вже вибалакався чуть-чуть. Пар випустив.
Головне, що сидить, да, сидить людина, він не просто сидить, дайте, він навіть круте музику, і під цю музику ще й підспівує. І ось ви дивіться, скільки людей. Ну, ззаді якось мало, спереді, мені кажеться, завжди більше, а де ж вони?
А спереді більше, так.
От,
А, вони порозходились по ресторанам.
скільки людей, ці всі люди десь підуть ночувати, ці всі люди десь підуть в кафе їсти й пить. Знайшли гроші приїхати на відпочинок. На все, на всякі мелочі, на всякі безділушки гроші є. А дуже-дуже мало людей я бачу, скільки я раніше ходила до Ліди на роботу, носила їй їсти, проходила його. І ми завжди з Богданчиком, Богданчик йому, він уже Богданчика так запомнив, що він йому кулачком завжди здоров давав.
А от скільки ми ходили, я ніколи не бачу, щоб люди щедро. Я думаю, стільки людей на Круповках, що ті протези можна купити за один день.
Да, це не просто ми обсуждаємо, так на когось жаліємось. Ми просто
Ні, ну ми просто розсуждаємо і про себе, і про всіх людей, тому що як буває, що на що угодно, на любу безділушку, на коней покататися, на любу качелю піти, на все абсолютно, це все,
побачили людину і обсуждаємо. Побачили зараз. Просто хочеться, да, щоб були ми ну, добріші.
щоб люди були добріші, да. Так хочеться, щоб люди всі, ну вони ж приїхали, вони всі щасливі, вони всі з настроєнням, вони ж приїхали віддихати.
Да, це ж турист.
І хіба це по злотому, по дві? Не стоїть очередь, не стоїть очередь, щоб допомогти людині.
Це взагалі чепуха.
Бачу очередя за всім, ну тільки не для допомоги людям.
Да, там по 5 злотих, <laughs> по 5 копійок, по 5 злотих ці деруни. О, там очередь.
Да, там, де по 5 дешевенькі деруни, там очередь. А тут без двох ніг сидить чоловік і ноль. Ні, ну є, не скажу, що всі, ну дуже-дуже мало.
Ні, кидають. Ну, частіше б треба. Так само, як другий раз стоять біля магазинів із коробочками, і дітям собирають. Тоже, ну киньте, скільки у вас є. Вони не кажуть, мелочю накидайте, ну, скільки у вас є.
Отакі то в нас новини. Я не знаю, мені хочеться повернутися отак. Мені кажеться, отак більше людей.
О. Так повернулися і там ще багато. І давай назад, отак ось.
Не спіши, не дуже, бо потім людям в очах темніє. Ми зараз купимо, мабуть, пов'язку і вийдемо в прямий ефір, може, правда?
Да, так що ви слідкуйте, це вийде завтра чи вечором, а прямий ефір зараз буде.
Прямий ефір зразу. Так, все, виключаємося.
Виключаю, виключаю. Холод, о, у нас холодно, у нас сьогодні -1 утром було. Ви бачите, як ми вже повдівалися, і аж сніжок у горах вже великий там сніг пішов, а тут поки немає, ну вже скоро буде.
А скільки градусів було?
Було -1, ну зараз 3 градуса тепла, так що прохладно. Вітерець невеличкий, ну є.
Вовик сьогодні вообще-то должен работать.
Да, ну шеф сказав, отдыхай.
Побудь з сім'єю.
Да, вихідний, так що спасибо.
Так що Вовик так і зробив з сім'єю, в часті сім'ї.
Да, я кажу, я не буду вам мішати, бо вони там щось будуть свою роботу робити. Я кажу, я не люблю під ногами путатися. <laughs>
Молодіж наша десь у Словакію поїхала. Да? В Словакію?
Словакію казали, а там хто не, да.
Богдан щаслив, любить. <clears throat> Стали ми замічати, що він підростає.
І буде любити путешествие. <laughs> Так збирається, кажу йому, може, ти дома круасанчик з чайком поп'єш?
Да.
А він каже: ні, ні, я в Словакії покушаю.
В ресторану.
<laughs>
О, диви, тут якась перестановка, ремонт йде, да?
Ага, давно ми тут не були. Немає дерунів оцих безплатних.
А, це ж тут жарили, бачиш?
Ага.
Ну нічого.
Так, все, переключаємося на прямий ефір, мабуть.
Да. Що, двигаємося ми вже додому, нагулялися. І йдемо додому. Не додому, до машини.
Вже не пішли круповками. Ага, це ж ми в прямому ефірі круповками йшли, а в відео то люди не знають, що ми були на круповках.
Як це не знають, як ми знімали теж.
Да?
Да. Забиті стоянки, неділя, всі поз'їжджалися у Закопане. Погода хороша.
Кажуть, сезон почнеться в декабрі. Який декабрь? Сьогодні вже таке, я на парку людей валом, на Круповках людей не пройти, стоянки забиті. Це хорошо, що в нас парковка тут є, платна в Ліди від салона. А ми можемо в будь-яке время приїхати, і нам є місто. А так не знайдеш заїхати місто.
Да. Да, листя треба гребти, воно дивись скільки.
Дивимося, ходять поліцейські, раніше їздили машини з мигалками, а це бачимо пішком. І на Круповках ходять, ну, дежурні, щоб дивляться за порядком.
Да, по два чоловіка, да.
Да. І по парку, бачимо, ходять. Ми хотіли піти через парк. Опять Вовику надавили ботиночки трохи ноги, поки він їх розтопче, привикне. Так що ми вже будемо возвращатися додому потихеньку.
Ну так я зараз, мабуть, все під'їду.
Куди?
Ну, до машини, бо надавило мені ноги, я зараз сяду і під'їду.
А, ти ще не вмієш ним пользуватися, да?
Та що, ручку оцю крутить можу, можу погазувати.
Та там треба зразу заплатити, щоб воно тебе повезло.
Ну. А, там ще й платить треба. Блін, карточку дома забувся.
Все, виключай.
Вже треба виключати, зараз виключаю.
В парку жовте листя. Дивіться, як красиво парк виглядає. А я завжди вспоминаю, всегда, от якщо якесь слово інтересне, ой, Господи, музика, якесь слово, якесь попадеться от листя. Тепер мені про листя треба щось розказати.
Давайте я людей пропустимо.
Зараз люди пройдуть, та ми обійдемо, пропустимо людей, бо тут толпа йде з автобуса, мабуть. Так я дивлюсь на листя, забуваю, що хочу сказати, дивлюсь на листя і вспоминаю. Вова, ти не помниш таке, от це я тільки можу для себе таке запомнити. Як Богдан йшов у перший клас, і який вірш він розказував. Не знаєш? А ми з ним учили. І я запомнила, і думаю, у нас уже Кінець жовтня.
Да.
А це був вересень, дитина йде в школу у вересні. І вже такий віршик розказував. Жовтіє листя на тополі, летять у синяву хмарки, відкриті навстіж двері в школу, ідуть до школи первачки. Відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи первачки. І оце як тільки гляну, ну от кожен раз хожу по вулицям, гляну на жовте листя і сама собі читаю. <laughs> У голові отклалося, ми з ним учили віршик, да. А це що за дерево? Дві які красні на ньому ягоди.
Не знаю, не знаю.
Ягода малина. Давай прийдемо, подивимося, нам будемо.
Це алича, не алича.
Ми зараз покажемо, нам напишуть.
Листя таке, воно як у нас на сливі. А що воно за плоди? Я не знаю. У мене на роботі такі є. Вже поопадали, я не знаю.
А диви, на вид як шипшина, чи що, навіть не шипшина, да? На вид як шипшина, чи що?
На вид як шипшина, тільки крупніше. Ну не шипшина. Не знаю, воно таке досі, ну, воно не вдавище. Там одна кісточка на ньому.
Ну, хтось знає, да?
Да, а ну хто знає, скажіть нам.
Ну що, дівчатки, мальчики, ми вже вдома. Я вже встигла з'їсти дві помідори з кусочком хліба домашнього. Учора пекла хліб. Ой, ось він. Чогось захотілося мені такого хліба, дівчатки. На два розділила оту порцію, що замісила, щоб більше шкуринки було. Такий добрий, такий добрий булка. А дивилася в інстаграм прямий ефір, дівчинка в мене є, наша щирка, живе в Польщі, у Гдині, чи де вона там живе. І робить на продажу полуфабрикати. Це в мене наболівший вопрос, я теж мечтаю. І вона такі сирники, я не знаю, я завжди ж роблю сирники на глаз, а вона тут прям дала рецепт. Ну, думаю, я цей рецепт зараз послала Вовика пів кіла творога. І вона, звісно, робить з добавками, не з ізюмом, але я зроблю з ізюмом, уже не по рецепту. Зроблю зараз сирники у прямому ефірі. Вийду в прямий ефір і зроблю сирники, зважу, скільки вийде, бо усе в неї розпитала, скільки стоїть кілограм і як вони виглядають. І попробую їх вдома пожарити, бо вона робить в заморозку. Заморозку показати це одне, а як уже вони будуть виглядати, треба, коротше, подивитися на ощущення, на вкус, на все хочу зробити. Дуже мені подобається дівчинка і дуже класно показує все. І дуже в неї прям заманчивий був творог зроблений. Так що я зараз вийду в прямий ефір і все це зроблю. От, а з вами, мабуть, буду прощатися. Я буду прощатися. Вовик пішов передіватися, може, він ще хоче що сказати, не знаю. Ну, а я скажу вам пока і до зустрічі.
<laughs> Привіт. Тепер я буду розказувати, що я буду робити. Значить, приїхали ми погуляли. Хотів я подзвонити додому. Ну, додому там, де жив раніше, в Павлівці, до дядька. Дзвоню, не дозвонюся. У них, мабуть, связь погана. Ну нічого, він побачив, що я дзвонив, що я питався дозвонитися. Ну і то хорошо ж, бачите, значить, не забуваю. О, може, хто Павловки дивиться, передайте, що я хотів дозвонитися, але не дозвонився. Хотів позвонити брату з Запорожжя, теж щось не дозвонився. О, у них там теж перебої з інтернетом. Ну, це таке діло. Значить, що? Що, за сирники Надя розказала вам, що буде пекти. Я бігом поїхав. Це дві останні пачечки, еле вспів взяв. Ага. Блін, щось підошва чешеться. Ви не знаєте, к чому би это? Ага? На дощ чи на сніг? Ну, вона буде сирниками займатися. А ми вчора купили, чи позавчора, вже не пам'ятаю, фасоля домашня, отака, не в баночці, а то вже з томатом, а така. І як їхали ми в Закопане гулять, я казав, що ми її замочимо, а приїдемо додому, зваримо. Хто там замочив? Як я не замочу, ніхто не вспомне. Хай у мене вже пам'яті немає, ну вони ж молодші за мене. Ну нічого, зараз укину. Зараз взагалі-то все воно швидко вариться. Це не то, що тоді гречка варилася півчаса, як не зараз усе по 10 минут.
А горох?
Ага, горох взагалі можна їсти вже у пачці. Він розкипиться, його і не видно. Так оце і квасоля. Я її вкину. Ти кажеш, зваримо всю, половина оділим.
Да.
Така.
Половина в борщ, а половина заморозим.
А, да, ну хорошо, якось будемо рішати це діло, бо я не сообразю. О. Блін, що підошва чешеться? Це на що, на дощ?
А у мене під нігтем на що чешеться?
На гроші. Ну, на дощ. Ти за сир все розказала, за творог?
Все, да, прощаємося, виходимо в ефір.
За родзинки все розказала? Ти дивилася на нього?
Я розкрила і думаю, що буду робити, тільки не буду їх мити.
А зачем їх мить? Ти пробувала?
Ого.
Тугий на мої зуби. Хіба що як у сирниках буде родіда, да? Чи ти будеш кипятком заливати?
Вова, я ж не буду мити їх, чуєш?
Мить не будеш, ну розпарить можна?
Не буду парити, тому що той.
Що?
Що?
Тому що влага буде, вони не вспіють, мені вже треба робити, а буде влага, влага потече сир і спорчу.
Ну все, так і скажи спокійно.
Так оце тобі і кажу. Все, прощайся.
Прощатися ніколи не буду.
О, Господи.
Буду казати пока. Да.
Такий противний мужчина.
Отож. Все. Всього доброго. Пока-пока.